Вітаю, шановні колеги! Хочу записати даний коротенький відеовідгук про співпрацю з рекламною агенцією Mnews. Мене звати Дмитро, я власник інтернет-магазину товарів для дому. У нас дуже великий асортимент, починаючи від посуду, закінчуючи електротоварами і, можливо, навіть іграшками. Співпрацюю з хлопцями вже три роки, мабуть, і більше, і зараз назву, напевно, основні пункти, чому я співпрацюю і буду надалі співпрацювати. По-перше, це результат, який я отримую, він мене задовільняє, він стабільно росте. По-друге, це швидкість реакції, швидкість зворотнього зв'язку. На будь-який запит нема такого, що я чекаю, чи щось там треба три рази дзвонити. Будь-який запит, будь-яке питання швидко, оперативно вирішується. Треба додати якийсь фід, новий товар, хлопці порадять і по бюджету, і по просуванню, і дуже швидко, оперативно все додається. Також дуже важливий для мене момент – це професіоналізм. В мене декілька разів блокували рекламний кабінет і, в принципі, без проблем розблоковували. І, напевне, що основне, що мене цікавить в співпраці, окрім результату, це те, що я взагалі не витрачаю свій час на рекламу, розібратись в рекламі. Мені достатньо бачити основні показники продажів, РОАС, витрат на рекламу і ці точки контролю, які я контролюю. Все влаштовує, тому від себе однозначно можу порекомендувати співпрацю. Напевно, одна з найкращих агенцій, агенцій, з якими я працював. Хлопцям побажаю надалі розширювати базу клієнтів і щоб все було добре. Всім дякую за увагу.